Доброго всім дня! Хочу вам показати свій кільчеватор, який я змайстрував. На швидкоруч, як кажуть. Таку купив теплий пол. Ну, як на теплий пол. До неї вже при той регулятор температури, який можна регулювати з вилкою. Закупився вже субстрактом, кокосового купив там по три літра написано. Ну, я, щоб не було мало, ще купив такий. Пише, що до семи літрів. Так, буду укоріняти, точніше, стимулю, стимулюючий препарат, який використовують. Ну, або такий, або такий. Ну, більше, більше до такого, думаю. А це, це для поливу і обрискування. Не знаю, мені подарували це. Спробую, щоб там не загнивалися коріння, пише в тому вже при пересаджуванні в ґрунт, в стаканчики. Це цим я препаратом обробив черенки, щоб вони не брались плісняви. Ну, коли я заготовляв їх при заготівлі, я цим або купив ті, що я теж обробував цим фундазолом, щоб вони не бралися пліснявою в, під, в підвалі. Такий кільчеватор. Будемо туди засипати. Ну, я так думаю, поставлю сміттєвий такий пакет ще зверху, бо кокосовий субстракт ще буде, ну, мокрий він увлажнятися буде, то по-любому. Візьму так черенки, позрізаю, повставляю його. Ще хотів купити, ну, в планах придбати ще фітолампу. Не знаю, чи придбаю, чи ні. Побачу. Регулятор у мене температури буде такий термометр китайський, який я так вставлю. І він буде мені показувати, скільки там температура в черенках в п'ятках. Ну, нічого такого сложного, взяв з дошки, яка в мене була. Позабивав навіть гвоздями. Спочатку стягнув шурупами, потім гвоздями ще добив, щоб воно було таке крепке. Потім взяв таку, у мене була одиничка, екструдірований пінополістирол, Е П П С його називають. Взяв ним ще утеплив. Знизу цього ще там підкладка є така. Знизу цього пола тепла. В общем, вийшло, не знаю, ще може чимось обшию так зверху. Ну, мені здається, що воно вистачить і так тепло, що воно буде тримати.